Все. Добрий день, шановні колеги. Я би хотів зупинитися на декількох питаннях, пов'язаних із справою Юлії Тимошенко. По-перше, на моє глибоке переконання, п'ятничними діями по обвинуваченню, по абсолютно безглуздому і аморальному обвинуваченню Юлії Тимошенко в причетності до вбивства Євгена Щербаня, влада перейшла всі можливі і неможливі червоні риски. При цьому слід зазначити, що стаття, яка пред'явлена, вона іще якихось п'ятнадцять років назад або двадцять була розстрільною. Тому це свідчить про те, що режим Януковича готовий фізично знищувати опозицію. Фізично знищувати опозицію. І Юлія Тимошенко Януковичу живою в переддень президентських виборів п'ятнадцятого року не потрібна. Якби він міг її розстріляти особисто, за рішенням якогось Кірєєва, він би це із великим задоволенням зробив. По-друге, я би хотів звернути вашу увагу на те, що незважаючи на прийняття так званого нового гуманного кримінально-процесуального кодексу, який так активно рекламували доктори юридичних наук Кузьмін і Портнов, права Юлії Тимошенко на захист як порушувались, так і продовжують порушуватись. Якщо ви пам'ятаєте, основною тезою прийняття цього кримінального процесуального кодексу України було те, було те, що нібито у українських громадян з'являються нові можливості у захисті своїх прав. Зокрема, нібито захисники можуть приймати участь і проводити своє розслідування, подавати докази на стадії розслідування цієї справи? Я хочу вам нагадати п'ятничну заяву Віктора Пшонки, який сказав, слідство у справі Щербаня завершилось. А де ж рівність прав захисту і прокуратури, якщо слідство вже завершилось? А де можливість продовжувати своє розслідування? А де можливість подавати свої докази захисту на стадії розслідування? При цьому начальник головного слідчого управління з розслідування особливо важливих справ пан Курись вчора заявив, що вони планують іще проводити з Тимошенко якісь слідчі дії. То ви мені скажіть, будь ласка, панове Пшонка і Курись, чи слідство закінчилось? Чи ви будете проводити іще слідчі дії? Чи пан Курись підпорядковується лише Рінату Кузьміну і не підпорядковується Пшонці? Чи вони обидвоє не знають вимог придуманого ними Кримінального процесуального кодексу? Права Юлії Тимошенко на захист обмежуються також і в інший спосіб. Зокрема, в деяких ЗМІ сьогодні з'явилася інформація про можливість порушення проти мене кримінальних справ, притягнення мене до відповідальності і позбавлення мене депутатського мандату. Ця інформація не зовсім точна. Кримінальні справи не будуть порушені, вони вже порушені. Зокрема, у мене в руках ухвала Печерського районного суду. Зараз я до неї повернуся. Кримінальні справи, які порушені, стосуються нібито невиконання мною судового рішення у цивільній справі. Зокрема, ця ухвала говорить про це. Також нібито вчинення мною дій, які кваліфікуються як розбій. Розбій. Чому саме розбій? Ну, тому що ця стаття передбачає до семи років ув'язнення і арештовувати можна зразу. Тому основна мета Кузьміна на сьогоднішній день і Портнова – здати подання до Верховної Ради, отримати згоду Верховної Ради і провести арешт. Повертаємося до цієї ухвали. Ухвала іменем України датована шістнадцятим січня дві тисячі тринадцятого року. шістнадцятим січня, це важливо. Тут є посилання на те, що в провадженні, зверніть увагу, Головного управління з розслідування особливо важливих справ Генеральної прокуратури України.
Проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні, що внесено до, до, до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером такий-то, за ознаками злочину, передбачено частиною першої статті триста вісімдесят другої, це невиконання судового рішення, Кримінального кодексу України за фактом невиконання Власенком Сергієм Володимировичем рішення суду, що набрало законної сили. Ще раз звертаю увагу, шістнадцяте січня дві тисячі тринадцятого року. Немає більш важливих справ у управління з розслідування особливо важливих справ, крім того, щоб розслідувати таке рішення. Якщо пан Кузьмін не знає і його нукери, оце оригінал квитанції, датований двадцять шостим грудня, тобто за двадцять днів до цієї ухвали, про сплату не лише того штучного боргу, але й десятивідсоткового виконавчого збору. Тобто двадцять шостого грудня це все було сплачено і в цей же день проінформовано всі виконавчі підрозділи, включаючи міністра юстиції. А шістнадцятого січня вони вилучають всі банківські документи, які належать мені як приватній особі і народному депутату. При цьому, відповідно, от у мене в руках другий том Кримінально-процесуального кодексу України. Під редакцією доктора юридичних наук професора Тація, доктора юридичних наук, заслуженого юриста України Віктора Пшонки і доктора юридичних наук професора, заслуженого юриста України Портнова. Я відкриваю статтю чотириста вісімдесят другу, частину третю. Обшук, затримання народного депутата та застосування інших заходів, в тому числі негласних слідчих дій, що відповідно до закону обмежують права і свободи народного депутата, допускаються лише у разі, якщо Верховною Радою України надано згоду на притягнення його до кримінальної відповідальності. Це їхній кримінально-процесуальний кодекс. Андрій Портнов коментує його. Інші процесуальні дії, визначені у частині третій, в тому числі й ті, які запроваджені у цією ухвалою, Здійснюється лише у разі, якщо попередньо Верховною Радою України надано згоду на притягнення депутата до кримінальної відповідальності у цьому ж провадженні та лише за умови неможливості отримати інформацію іншим шляхом. Отак фальшуються кримінальні справи проти опозиції. А потім Кузьмін буде розказувати, що треба юридичними засобами, юридичними способами щось робити. Ви знаєте, що мене не випускають за кордон, незважаючи на те, що я є членом парламенту і є членом української постійної делегації в ПАРЄ. Один із інтернет-ресурсів опублікував частину ухвали окружного адміністративного суду від п'ятнадцятого січня, от я ще раз звертаю вашу увагу на цю дату, про те, що за заявою однієї громадянки до, зверніть увагу, до Міністерства закордонних справ в результаті її клопотання задовільнили і заборонили Міністерству закордонних справ України приймати рішення про оформлення дипломатичного паспорту України та видавати дипломатичний паспорт Власенко Сергію Володимировичу. А чому сором'язливо опублікована лише частина ухвали? Та я ж вам покажу. Ось ця ухвала роздрукована із єдиного реєстру. Які ж підстави п'ятнадцятого січня не видавати мені закордонний паспорт? Цитую. Ця ж особа звернулась до окружного адміністративного суду міста Києва з позовною заявою до Міністерства закордонних справ за участю третьої особи Власенка Сергія Володимировича, в якій просить зобов'язати відповідача Міністерство закордонних справ прийняти рішення про відмову в оформленні та видачі дипломатичного паспорту України Власенку Сергію Володимировичу, увага, до виконання рішення Печерського районного суду міста Києва від двадцять першого лютого дві тисячі дванадцятого року. Це все робиться п'ятнадцятого січня. Це рішення Печерського суду було виконано двадцять шостого грудня, за п'ятнадцять днів до цього, за двадцять. Це рішення про розподіл спільного майна подружжя і виплати грошей. При цьому людина подає заяву чотирнадцятого, п'ятнадцятого вона задовільняється і так далі. восьмого січня цього року, це вихідний день, це був день одразу після Різдва Христового. Мені впродовж п'ятнадцяти хвилин зателефонувало три співробітника Печерського районного відділу внутрішніх справ. Це був заступник начальника цього відділу, це був слідчий ДАІ і слідчий самого районного відділу внутрішніх справ. Вони мені заявили про те, що вони планують відкрити кримінальну справу про нібито викрадення мною автомобіля.
На моє запитання, про який автомобіль йдеться, вони мені зазначили, що це автомобіль марки Subaru, такий-то номерний знак. Я перепитав їх: шановні колеги, це ж Печерське ДАІ, да, ви ж можете в комп'ютері подивитися, хто є власником цього автомобіля. У мене в руках технічний паспорт. Власником цього автомобіля є Власенко Сергій Володимирович. Це не смішно. Це до п'яти років ув'язнення. Тепер до розбою. До речі, мені тут довго розказували, що мене за кордон не пускає якась фізична особа. У мене в руках подання відділу Державної виконавчої служби Печерського районного управління юстиції. Хто мене не випускає за кордон? Не фізичні особи. Печерське районне управління юстиції. Чим мотивують? Враховуючи можливість ухилення боржника від виконання своїх майнових зобов'язань шляхом виїзду за кордон, тобто Власенко хоче втекти за кордон, щоб щось не виконувати. До боржника необхідно застосувати тимчасове обмеження у праві виїзду за межі України до виконання ним своїх зобов'язань. Я ще раз наголошую, зобов'язання виконані. І про це достеменно знає управління юстиції. Команду особисто давав міністр юстиції Лавринович через свого заступника Ворону, який курує цей напрямок роботи. Повертаємось до розбою. У мене в руках постанова про відмову в порушенні кримінальної справи. Я ніколи не коментував питання, пов'язані з моїм розлученням і інші речі. На жаль, це вже переходить всі межі здорового глузду і всього іншого. Що ж таке розбій в, квалі... в трактуванні пана Кузьміна? Два роки назад, дванадцятого січня дві тисячі одинадцятого року, близько восьмої години ранку, до мене в квартиру почали в двері ногами грюкати моя колишня дружина в присутності співробітника соціальної служби.
На мої прохання припинити це все нічого не відбувалося. Коли я відкрив двері, щоб попросити громадянку якось піти звідси, вона почала знімати мене на мобільний телефон. Це робилося неодноразово, уже нею до цього. Це відео викладалося в інтернет. Звичайно ж, я вихопив цей телефон, витер все, що вона назнімала, і повернув їй цей телефон. В присутності, підкреслюю, свідків. Зараз пан Кузьмін називає це розбій. І говорить про те, що за це сім років ув'язнення. До речі, все зазначено, підтверджено показами свідків. Два роки міліція Януковича не бачила тут нічого. Два тижні назад ця справа була витребувана Кузьміним особисто до головного управління з розслідування особливо важливих справ. І з'явився розбій. Я не буду говорити про маразматичність і ідіотичність цієї ситуації. Я би, можливо, радив пану Кузьміну тоді уже звинуватити мене у вбивстві пані Наталії Решетняк. Я думаю, пан Кузьмін знає, хто це. На додаток. Все зазначене робиться в переддень оголошення рішення Європейського суду з прав людини. Все зазначене робиться в переддень продовження незаконних дій по відношенню до Юлії Тимошенко з єдиною метою не просто прибрати Власенка, а посадити Власенка в тюрму. За от таким маразматичними речами. І я ще раз підкреслю, на жаль, це не поодинокі випадки, це системна робота тими методами, які вміє робити Кузьмін і Портнов. Це системна робота тими методами, якими вміє працювати Пшонка. Пшонка дуже добре навчився фальшувати кримінальні справи на кшталт справи вбивства Олександрова. Аналогічна атака готується на Григорія Михайловича Немирю.
Я переконаний в тому, що не знайшовши нічого в діях Тимошенко, не знайшовши жодних підстав пояснити суспільству і міжнародній світовій спільноті, в чому ж може бути винна Тимошенко, їм треба заткнути всіх, хто може говорити правду у справі Юлії Тимошенко, позбавивши її можливості захищатися. Тому я з одного боку розділяю вашу реакцію, коли ви посміхались, але повірте, це сім років ув'язнення. І це мета Кузьміна і Портнова за вказівкою Віктора Януковича. Дякую.
Доброго дня, Ольга Червакова, С Т Б. А ви тільки що сказали, що вас включили до постійної делегації України в Страсбурзі. Чи правильно ми зрозуміли, що ви не зможете взяти е, участь у цій сесії зимовій, яка відбудеться, починається з сьогоднішнього дня, що ви туди не поїдете? Це перше. І друге, чи відомо вам, що у четвер Сергій Ківалов має намір оприлюднити доповідь в Страсбурзі е, і запропонувати скоротити перелік приводів, під якими громадяни можуть звертатися до Європейського суду з прав людини? Чи відомо вам е, про його такі наміри, про це, про цю доповідь, і е, як ви вважаєте, які причини такого, е, такої пропозиції? Дякую.
По-перше, по відношенню до мене влада застосовує дуже простий механізм. Вони позбавили мене можливості виїжджати за межі країни з одною єдиною метою. Це спланована акція. Вони не дадуть мені, незважаючи на, на те, що це безпрецедентний випадок, вони не дадуть мені виїхати з країни. Я ще раз підкреслю, вони мене взяли в заручники. Протягом тижня буде підготовлено подання про притягнення мене до кримінальної відповідальності по тих даних, по яких я вам сказав. І це означає, що Кузьмін буде вимагати мого арешту. Все просто і зрозуміло. Що стосується Ківалова, зрозуміло, навіщо це робиться. З одного боку, з другого боку, у Ківалова є шалений конфлікт інтересів. Ви знаєте, що Ківалов, як заінтересована особа, згадується в рішенні Європейського суду з прав людини у справі Волкова. Тому ця людина не може ні з морально-етичної, ні з юридичної точки зору робити будь-які пропозиції до Парламентської асамблеї Ради Європи.
Вот по поводу дела об убийстве Щербаня, какие следующие будут действия с вашей стороны, с их стороны? Вот можете рассказать, чего нам ожидать в этой связи? Спасибо.
Хай вони спочатку розберуться, чи вони збираються проводити слідчі дії з Юлією Тимошенко, а далі ми побачимо. Ми отримаємо копію постанови про підозру і в подальшому будемо реагувати, виходячи із змісту цього документу.
Інтернет-портал коментарі, Дмитро Качура. Пару уточнень щодо машини, другої справи щодо вас. Розкажіть, а взагалі, яка була, ну, яка, який повід був?
Ніякого. Заява громадянки про те, що вкрадено автомобіль.
Ну, громадянки, це вашої ну, дружини.
Звичайно.
Но автомобиль у вас есть, он вы ездите на нем?
Ще раз.
А чому вона до вашого авто має яке відношення?
Я не знаю. А які...
Нет, паспорт есть, машина есть, вы ездите?
Так, звісно, звичайно.
Шановні колеги, запитання є? Так, прошу.
Телеканал двадцять чотири, Ганна Іваненко. А прокоментуйте, будь ласка, постанову е, Вищого суду, яка сьогодні була, ну, по справі.
Це не питання сьогоднішньої прес-конференції. Ми обов'язково проведемо велику прес-конференцію, пов'язану із справою Є С У, яка розглядається або яка розглядалась в господарських судах. Звичайно.
Шановні колеги, є ще запитання по цій прес-конференції?
Є.
Так, окремо.
Є, а, в мене уточнення щодо питання про е, доповідь Ківалова. Ви знаєте, е, на які пункти збирається скоротити, згідно з своєю доповіддю, пан Ківалов запропонувати?
Я ще раз підкреслю, це не питання сьогоднішньої прес-конференції, я коротко на нього відповім.
Так ви не знаєте?
Прошу.
Одне питання. Київ Пост, Юрій Мишків. Скажіть, ви нагадали про щось про Наталію Решетняк у зв'язку з Портновим. Хто така Решетняк?
В зв'язку з Кузьміним. Так. Я думаю, що у вас є Google і ви все знайдете.
Прошу наступне запитання є? Давайте.
Запитання. На минулому брифінгу вашому в Харкові ви е, говорили про стан здоров'я Юлії Тимошенко. І чи маєте ви якісь нові дані і взагалі?
Ні, не маю.
Шановні колеги, є ще запитання?
Здравствуйте. Сегодня Женя Тимошенко в одиннадцать должна была встречаться с Юлией Владимировной.
Не зустрілася ще.
Не получилось.
І ще не зустрілася.
Согласно статье двести семьдесят восьмой нового вот этого вот закона, следственные действия начинаются с, с вручення повідомлення про підозру, то есть фактически с, пятнич-, с пятницы. Согласится ли Юлия Владимировна и будете вы ли ей рекомендовать брать э, участие в этих следственных действиях?
По-перше, відповідно до нового кримінально-процесуального кодексу, якщо ви уважно його прочитаєте, то глава Повідомлення про підозру є главою двадцять другою. двадцять другою. А всі досудове розслідування, воно є раніше. Все. Це по-перше. По-друге, генеральний прокурор Пшонка заявив, що слідство завершено. Я хочу подивитися документ, тому що тлумачити Пшонку неможливо. І після цього, і після цього, подивившись документ, ми будемо приймати рішення, як реагувати на ті чи інші події, в тому числі на ситуацію, коли з Юлією Тимошенко будуть проводитись слідчі дії. Я хочу нагадати, що, принаймні посилаючись поки що на Пшонку, що ця справа є об'єднаною справою, в якої, в я-, в якій є два епізоди. Перше – це державні гарантії чотириста п'ять мільйонів, і друге – це вбивство Євгена Щербаня. Я є захисником Юлії Тимошенко у справі по чотириста п'яти мільйонах. Відповідно до пункту сімнадцять перехідних положень Кримінально-процесуального кодексу, якщо особа, яка не має статус адвоката, була захисником у кримінальному провадженні, вона залишається захисником у кримінальному провадженні. Я на сьогоднішній день захисник Юлії Тимошенко у цій справі. Тому всі подальші слідчі дії лише в моїй присутності.
В реестре дело еще не появилось, которого они повестку вручили?
А реєстр закрита, закрита штука. Доступу до реєстру немає. От новий кримінально-процесуальний кодекс збудовано таким чином. Вони відкривають якісь провадження, про які ми дізнаємося випадково. Вони вчиняють якісь дії всупереч всьому, не повідомляючи про це нікого. Лише з моменту вручення повідомлення про підозру по новому кодексу можна викликати захисника для участі, ну, адвоката, для участі в провадженні. Але до цього вони, по суті, проводять слідчі дії, перевірки і так далі. Абсурдність полягає в тому, що цей ка пе ка іще гірше, ніж був попередній. Нема ніякої рівності і нема ніякої змагальності. Слідство завершено.
Інтерфакс, прошу.
Сергій Володимирович, поясніть, будь ласка, так, таку річ. Якщо е, відносно вас порушать кримінальну справу, порушили, чи ви...
Порушили вже. Ну, нема такого терміну порушили. Вони е, внесли в реєстр повідомлення про провадження, яке напряму мене стосується. Я ще раз процитую, щоб ми розуміли, про що ми говоримо. Це не фактова справа, не, не невідомо про що. Це конкретні речі, які стосуються мене. От я цитую ухвалу суду.
Обґрунтовуючи внесене клопотання, сторона кримінального провадження, це слідчий, вказує, що Генеральною прокуратурою України проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні, що внесено до єдиного, уже внесено до єдиного реєстру за ознаками, за номером таким-то, за ознаками злочину, передбачено частиною першої статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу України за фактом невиконання Власенком, не Іваненком, ні Петренком, Власенком, рішення суду, що набрало законної сили. Все, це справа вже впроваджена. По-старому, якби ми говорили по-старому, вона вже була порушена.
В такому разі українське законодавство і цей новий ка пе ка дає вам право, можливість бути захисником Юлії Тимошенко в судах чи у випадку...
Звичайно, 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 звичайно.
Тобто ви будете продовжувати захищати? Без жодних. А якщо вас арештують?
То тоді арештую, то тоді буду в тюрмі сидіти.
Ну, ви обговорювали е, всередині вашої команди, або, можливо, з Юлією Володимирівною, або з її е, соратниками, хто може захищати е, її інтереси, якщо вас...
На жаль, на жаль, на жаль, цю інформацію ми отримали лише день назад.
Е...
Я ще не бачився з Юлією Володимирівною після отримання цієї інформації. Я планую бути у неї завтра і обговорити всі можливі питання, пов'язані із подальшим захистом як у справі Євгена Щербаня, так і в зв'язку з тою ситуацією, що, скоріш за все, що тижні через три мене арештують.
Дякую.
Так, Київпост.
Тобто ви прогнозуєте, що
Да я не прогнозую, я знаю.
знімуть недоторканність?
Я знаю, що за вказівкою Віктора Януковича через протягом тижня-десяти днів буде подання по, по трьох епізодах в Верховну Раду. Воно буде проголосовано. Оскільки там іде розбій, розбій – це стаття від трьох до семи, яка передбачає можливість негайного арешту. І вже буде заготовлена ухвала отої самої Царевич, Шмаревич, чи когось іншого, чи Кузьменка, чи про арешт. Це реальні речі, які відбудуться найближчим часом. Це не жарти, і не іграшки, і не залякування. Це реальні речі, і я вам підтвердив це документом. При тому, що я обмежений у виїзді за кордон, ви розумієте, що це за собою тягне.
Э, Сергей, как вы чувствуете, что вы чувствуете по этому поводу?
Шановні колеги, ще запитання є? Немає запитань. Дякую, шановні колеги, дякую, Сергію Володимировичу.
Дякую. Це ж, звичайно, не вам.